Армія США представила новий надсекретний літак, що перевершує будь-який існуючий винищувач. За словами свідків, він настільки швидкий, що, пролітаючи над будинками, він у прямому сенсі зносить дахи ударною хвилею. Уявіть такого монстра, що летить над вами. Хоча ви навіть зреагувати не встигнете, адже його швидкість сягає трьох з половиною тисяч метрів на секунду. Паралельно на такій швидкості він може атакувати гіперзвуковими ракетами, які неможливо зупинити. Ба більше, за деякими секретними даними, він озброєний найпотужнішим лазером з тих, що існують на даний момент. У минулому вам, можливо, був потрібен цілий удар авіаносця, щоб зробити те, що тепер ви робите за допомогою одного літака. Все це не просто так, адже цей літак належить до винищувачів нового, унікального шостого покоління. Чи є слабкі місця у подібних літаків? Чим вони відрізняються від п'ятого покоління? Хто може протистояти подібним розробкам? Зараз про все дізнаєтеся. Дружня підказка: у нашому телеграм-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео. Гіперзвукові літальні апарати вже давно перебувають у списку пріоритетів Збройних сил США. Lockheed Martin – найвідоміша авіабудівна компанія США, з цехів якої вийшли справжні легенди, такі як еф тридцять п'ять Lightning два, еф сто сімнадцять Nighthawk та інші. Одним із найунікальніших апаратів, створених компанією, був ес ер сімдесят один Blackbird, який став найшвидшим із коли-небудь побудованих винищувачів. За рахунок нового типу корпусу машина змогла розвивати швидкість три тисячі триста кілометрів на годину, що було неможливо раніше, але тут же вилізла проблема у вигляді дуже сильного перегріву до чотирьохсот градусів Цельсія. Проте розробники були задоволені досягнутими результатами і вирішили будь-що домогтися ще кращих показників у новому літаку. Як ви розумієте, цим приймачем став darkstar. Отже, ми знаємо, що ви подумали. darkstar – це ж нереальний літак. Правильно, але всі його технології реальні і потрібно дочекатися тільки офіційної заяви про затвердження нового літака, а поки можна епічно називати його darkstar.
This is just one potential concept of what it might look like.
Це лише потенційна концепція, як він може виглядати, щоб описати бачення того, яким буде новий винищувач.
It's to describe a vision rather than anything else. It's to something tangible in people's.
Завдяки виснажливій праці інженерів новинка позбулася всіх проблем попередника і обзавелася купою крутих технологічних особливостей, що зробили літак найпотужнішим з існуючих. Його максимальна швидкість становить шість махів, що дорівнює семи тисячам кілометрів на годину.
Подібне стало можливим завдяки розробці унікального двигуна, заснованого на комбінованому циклі. Говорячи простими словами, це вдосконалений двигун з попередньої версії літака, в який додали надсучасний реактивний прискорювач. На швидкості сім тисяч кілометрів на годину винищувач справді може зривати дахи з будинків і знищувати техніку противника, навіть не використовуючи зброю. Однак розробникам здалося цього замало, і компанія Northrop Grumman постаралася поліпшити літак, надавши йому одну з найсильніших лазерних установок у світі Firestrike два. Основною перевагою комплексу є його гнучкість і швидкодія завдяки компактному розміру і низькій вазі установки, що ідеально підходить для винищувачів. Він працює на основі технології надсильних лазерів, які генерують ультрафіолетове випромінювання, яке потім перетворюється на інфрачервоне. Це випромінювання спрямовується на противника і поглинається матеріалами обшивки, тим самим призводить до його нагрівання на тисячі градусів Цельсія. Це смертельна зброя проти будь-якої техніки, адже в кожному танку, артилерії та літаку знаходяться бомби, які від високих температур просто детонують, розриваючи ціль зсередини.
The environment's changing, um, so the threat's changing, and therefore uh, we are looking at um, laser-directed energy weapons um, uh, around and about ships.
Навколишнє середовище змінюється і загрози змінюються, тому ми розглядаємо лазерну зброю спрямованої енергії, наприклад, як та, що знаходиться на кораблях. Використовуючи таку гармату і свою неймовірну швидкість, darkstar може безперешкодно пролітати на бази супротивника і руйнувати одним точним пострілом ключові позиції супротивника, а в повітряному бою для нього взагалі немає супротивника, або ж є. Експерти вважають, що єдиний літак, який може змагатися з новинкою, це ще один винищувач шостого покоління, який створено в США за програмою ен джі ей ді. Його швидкість понад три тисячі кілометрів на годину, висота польоту двадцять чотири кілометри. Він володіє стелс-покриттям, що поглинає роботу радарів, а також комплексом блокування лазерної зброї. Але головна фішка полягає в штучному інтелекті, за допомогою якого винищувач керує цілим роєм дронів. Перший тип безпілотників – розвідувальні. Вони оснащені найточнішими радарами, які відстежують будь-який рух у радіусі сто двадцять квадратних кілометрів. Ми використовуємо їх проти цілей, які ми не можемо побачити візуально, чи то через погоду, чи то через дим, чи то через ще щось. Якщо розташувати всі сорок дронів по периметру, вийде чотири тисячі вісімсот кілометрів непрохідної зони. Це дасть змогу засікти darkstar на моменті, коли він буде максимально далеко. А коли літак помітять, за справу візьмуться атакуючі дрони, чия точність стрільби дає змогу збити будь-якого супротивника за кілька секунд. Обидва ці літаки, ен джі ей ді і darkstar, служать на одному боці і доповнюватимуть один одного. У цю ж команду варто додати ще один винищувач шостого покоління, створений у Європі. Він носить назву «Темпест», і його застосування сильно відрізняється від попередніх. Це винищувач шостого покоління, що розробляється Великою Британією, і для його розроблення залучили фахівців із безлічі союзних країн, включно з Італією, Швецією, Францією та Японією. Головною новиною в цьому оголошенні є співпраця британської, італійської та японської оборонної промисловості у створенні цього нового бойового літака. У проєкті навіть бере участь компанія Rolls-Royce, яка подарувала «Темпесту» неймовірно потужний двигун, здатний розганяти винищувач до гранично високих швидкостей три тисячі сто кілометрів на годину. Замість лазерних установок «Темпест» пішов перевіреним шляхом наявних винищувачів еф тридцять п'ять і еф двадцять два. Груба сила і максимальна маневреність у тандемі з невидимістю – ось його сильні сторони. Щоб поліпшити літак, ми розглядаємо все, починаючи з льотних систем і акумуляторних технологій, а також використання набагато меншої кількості гідравліки в кабіні пілота. Для досягнення максимальної непомітності інженерами європейських компаній було ухвалено рішення розробити абсолютно нову обшивку, яка не просто блокує роботу радарів, а повністю приховує літак від спостереження. Тут задіяна не тільки фарба, що поглинає, а й спеціальна форма, яка дає змогу огинати хвилі радарів так, що із їхньою допомогою його не виявити. Противник просто не зможе знищити літак, якого не видно ніякими способами. І цим «Темпест» користується наповну, обрушуючи на ворога смертоносні гіперзвукові ракети, подібні до тих, що встановлені на еф тридцять п'ять. Кожен снаряд має чотири двигуни, завдяки яким ракета може маневрувати, обходячи будь-які засоби П П О, а швидкість три тисячі чотириста метрів на хвилину не залишає шансу збити їх навіть лазерною зброєю. Майбутнє зброї може виглядати зовсім інакше, ніж сьогодні, і тому ми розглядаємо можливості створення гнучких відсіків корисного навантаження з різними ракетами, розміщеними в них. Також літак незабаром може отримати нову зброю великого радіусу дії. Наймовірніше йдеться про вакуумні або ядерні боєприпаси з такою ж здатністю маневрувати. Уявіть, на що здатне тріо darkstar, ен джі ей ді, tempest, якщо використовувати їх одночасно. darkstar на повній швидкості пролетить на базу противника і збере всю необхідну інформацію, попутно зруйнувавши засоби П П О точним лазерним променем. Далі за справу візьметься «Темпест», який спрямує свої ракети на позиції противника. А якщо хто-небудь встигне злетіти і спробує контратакувати, ен джі ей ді разом зі своїми дронами зустріне їх. Цікаво, чи може хоч щось протистояти такому. Єдиний, хто наблизився до цього – Китай.
Джей двадцять два, а саме таку назву носить їхня розробка, спочатку здавався копією зарубіжних літаків, проте останнім часом з'являються все більш цікаві деталі. За деякими даними, китаєць несе на своєму борту спеціально розроблений безпілотник, який створює електромагнітні хвилі, що блокують радари противника. Принцип роботи досить простий. Якщо датчики Джей двадцять два виявлять хоча б найменші випромінювання від радарів, штучний інтелект одразу активує дрон, який створює викиди хвиль блокаторів. Вони слугують таким собі захисним екраном, який не дає змоги противнику засікти винищувач. Таким чином, ця унікальна система може стати альтернативою прозорій обшивці Темпеста, хоча і вона буде присутня на літаку. Як озброєння китаєць несе більше десятка різних снарядів, включно з дуже швидкими двоступеневими ракетами класу повітря-повітря. Вони летять на швидкості більше ніж три тисячі кілометрів на годину і можуть досягати мети за лічені секунди. Основна зброя знаходиться в збройовому відсіку під літаком, де ми несемо шість ракет середньої дальності з радіолокаційним наведенням. Однак погодьтеся, проти швидкості darkstar такі ракети виявляться просто марними. Останнє, чим літак може здивувати, це можливість керувати супутником, що перебуває на орбіті Землі, який може випускати десятки гіперзвукових балістичних ракет. Однак кожна з них буде легко знешкоджена лазерними дронами ен джі ей ді. Як підсумок, китайський літак виявиться марним, адже на кожен його козир вже знайшлася відповідь. Та найімовірніше, те, про що Пекін розповідає, це лише байки, щоб хоч якось залякати супротивників. На цьому відео підійшло до кінця. Дякую, що додивилися. Ви можете висловити свої думки з приводу побаченого в коментарях, а також поставити лайк або дизлайк. Попереду ще багато захопливого матеріалу, тож до зустрічей!